Підвал, який затоплювало водою, нагадаю. Вода текла прямо по стінах. По стінах із-під землі. Переробили наші каналізаційні системи. Тут буде мийка, інсталяцію вклали. Це система підйому каналізаційних стоків. Тобто воно їх перемелює, піднімає і зливає в каналізацію. Така спеціальна, коли каналізація вище вашого унітазу. Це зроблено для того, щоб тут унітаз не піднімався. Працюють осушувачі. Під підлогою є дренажне поле, яке зводить воду з приямок. З приямка піднімається сюди каналізацію. Ось. На стінах СР-90, на підлозі СР-90 гідроізоляція, штроби навіть загідроізольовані. І зверху вже цементна піщана штукатурка з фіброю і вапном.